Друзі, скажімо так, є агрегат, в одних людей працює, в других ні. Такого не може бути. Агрегат або працює, або не працює. В даному випадку даний апарат СПМ8 Велес-Агро працює. В кого не працює, телефонуйте до мене, і ми розберемося в причині, і вона у вас обов'язково запрацює. Доброго дня, Україна, всім привіт! Відразу вибачайте за зовнішній вигляд, вигляд працюючої людини. Так, друзі, хочу вам сьогодні розповісти про одну із найкращих сівалок СПМ8 від Велес-Агро. Чому? Дивіться, багато, ну не те, що багато, там пару чоловік позвонило за консультацією, вибирають сівалкою. Вибирають сівалку. І вони зразу задають мені питання. Нам всі кажуть, що вона не годиться сіяти по ораному, по рихлому ґрунту, тому що вона важка, вона тоне якби в землі із-за своєї ваги. Якщо її повну насипати, там, по-моєму, около 5 тонн вона важить. Також там інші питання дзвонять, дзвонять, дзвонять. Друзі, постараюся в одному відео відповісти на всі ваші запитання, показати всі, які нюанси можуть бути. Ну і, звісно, врешті-решт, як зробити так, щоб ви сіяли даною сівалкою і получали лише одне задоволення. Друзі, показую, розказую, як роблю я. Нікого я не вчу, ні в якому разі. В плані кращих сівалок, друзі, у кого Ведерштат, там чи Хорші, для того всі інші сівалки погані. Дана сівалка нічим не уступає Джон Діру, нічим не уступає Кінзі, нічим не уступає, як же вона називається? Гаспардо і іншим. Одна з найкращих українських сівалок. Чому? Тому що вона універсальна. Нею можна сіяти по будь-якій технології. Її, в принципі, потягне будь-який трактор, навіть 82-й потягне, а іменно восьмаку. Але тут уже є питання в плані рельєфу місцевості. Якщо дуже великі косогори, то буде важко. Якщо більш-менш поля рівні, тягне легко. І зараз я вам доведу це. І з чого я розпочинаю посівний день. Показую. В першу чергу це система контролю висіву «Рекорд». Це просто витвір мистецтва українських розробників. Сенсорний екран. Тут показує все, що ви можете собі уявити. Тут показує все. Довго вникати не буду. Відразу я обнуляю поле. Як приїхав до людини, обнуляю поле. Все, по нулям і заїжджаємо в загінку. Так. Йдемо до сівалки. Можна сказати, що все буде майже одним відео, без монтажу. Питання. Забиваються оці сім'єпроводи. Сім'єпроводи для добрив. Для добрив. Дивіться, друзі, що ви робите? Ви берете із СЗшки гофру, надіваєте на низ, піднімаєте сівалку, в отаке положення, як вона зараз. Натягуєте гофру і лишнє обрізаєте. Оця гофра должна бути в цьому стані натягнута. Коли сівалка опускається, тоді виходить мінімальний ізгиб в сторони, нічого не забивається взагалі. Просто від слова зовсім. В плані регулювання на добрива. Ну, друзі, будьте реалістами. Я роблю так. Засипав тонну у сівалку. Бег, допустим, розсипав, він сюди влазить, по-моєму, 800 кг. Якщо я не помиляюсь, вроді 800. Відповідно, засіяли, виїхали сіяти, на рекордові вас показує, ви посіяли гектар. Дивитеся, що осталося, чи не осталося, тим самим або додали, або убавили. Все, це всі регулювання. Ми повинні розуміти, що навіть селітра і карбомід це різна фракція. Один і той самий карбомід, чи той два різні карбоміди може по-різному висівати з різною нормою, тому що різна сипучість. Ні в якому разі не мішайте карбомід із селітрою, тому що воно буде текти, воно буде злипатись, це буде катастрофа. Так, далі. Одним із, на мою думку, важливих козирів цієї сівалки це американська вакуумна система. Я ні разу не чув ні від кого, щоб оця улітка, оці мотори були якісь проблеми, щоб там щось розсипалося, ламалися оці датчики. Взагалі ніяких проблем. Не знаю, я на своєму віку ні в мене проблем не було, ні від людей не чув, що якісь були проблеми.
Це просто топ. Без карданів, без отих. Ті кардани, то все дурниця. Я 90 градусів, ну, будь-як можу вивертати трактор відносно сівалки і нічого не буде, бо кардана нема. Все. Є варіанти, що приєднують без насоса напряму до гідровиходів, адже тут ми можемо контролювати швидкість потоку масла. Бачите, бистріше, медленніше. Ну, нам подобається так. Є цей насос, хай він буде, тому що тут буде задіяна гідравлічна система трактора. Ну, я маю на увазі масло тут і на гідравліку, і на коробку в одній ємності. Лопається шланг, вилітає масло. Хоча з велесовською технікою, якщо дослідкує, в мене її багато, то жоден шланг їхній не лопався. Тут не кустарщина. Все чудово. Так. Переходимо на іншу сторону. Висівний Precision Planting. Це фірма, яка не потребує реклами. Це просто один із найкращих висівних. В моєму випадку це нібито Вісет 1, а Вісет 2, який зараз уже ставляється на сівалки, там взагалі питань немає. Так, норми висіву сім'ян. Це взагалі, ну, як на Джондірах, по-моєму. Ви ось витягуєте колечко, подвинули зірочку сюди, тут, ну, куди вам яку треба. Буквально 5 хвилин, і ви виставили норму висіву. Так. Всі сівалки комплектуються із заводу колтерами для нульової технології. Що ще? Як доповнительна опція можна поставити розгортачі ряду. В даний момент ми ними не користуємося. Підняли до самої гори. Все, вони не працюють, висять у воздусі. Налаштовуються дуже індивідуально, буквально по 5 мм його можна опускати, піднімати. Також, якщо ви захочете, допустим, іншої фірми розгортач, це кріплення джондіровське, сюди підходить будь-якої фірми розгортач. Так що, ну, якби не проблема, якщо ви захотіли іншої фірми поставити сюди розгортачі. <clears throat> Так. В плані того, що то не сівалка. Друзі, пояснюю.
Не знаю вже який раз пояснюю. Якщо у вас нульова технологія, ви оставляєте найтоншу шайбу одну. І все. Допустим, рне вона. Поставили одну шайбу, рне. Забрали оцю кліпсу. Дуже просто вона знімається. Ну, однією рукою ж, друзі, самі розумієте. Отак раз і все. Алюмінієва, шток не пошкоджує, все чітко. Поставили оцю одну. Рне. Ставимо ще, ставимо таку товщу, щоб їх було дві. Не помага, ставте дві отакі. Ну, однією рукою же ж, блін. Ой. Оранка. Сівалка рне. Одну шайбу, другу шайбу, дві шайби. Дивимося, як виходить. Так, дивіться, друзі. Немає канави такої, як вроді ви картошку там посадили. Дивіться, все чітко. Була соя, оранка, культивація і посів. Дивіться. Нема ж? Нема. Не рне, не рне. Але це завдяки регулюванням. Ми вагу сівалки передали більше на опорні колеса. Якщо ми забираємо ці шайби, вага сівалки більше передається на секції. Все, питання закрито. Приїжджаєте ви на поле, нібито все налаштували, як я казав. Налипає на диски. Налипає на диски, набиває сюди землі, залипає, робить хто зна що. Отут оце колесо з бандажом отак віддвига, бувало, що навіть лопались оці болти. В чому причина? Причина дуже проста. Я як виїхав, скажу відверто. Отака ситуація була по всій сівалці. Знімав на полі всі колеса. Перша причина. Полінилися змастити диски, коли ставили сівалку на зберігання. Вони були ржаві і до них, в принципі, дуже чудово пристає земля. Друге, Також зверніть увагу, тут по бідітові джондіровські чистики. Це взагалі диск стирається, вони залишаються. Це просто пушка. Друге, що, друзі, обов'язково, це обов'язково. Піднімаєте колесо отак рукою і дивитеся, щоб отут між диском був мінімальний, диском і бандажем був мінімальний зазор. Якщо у вас там буде дірка на палець, ото таке буде, як я вам казав. Воно колесо виконує також роль чистика, в свою чергу, не дає попадати землі усередину. Якщо навіть щось попадає, тут колесо спиця, земля через оцей отвір виліта. Якщо ви це зробите, це робиться дуже просто. Відпускаєте оцей болт, піднімаєте, в ідеалі робити це вдвох, піднімаєте в робоче положення, в якому працює сівалка. І оцією ось ключ на 36 або підводите, або віддвигаєте колесо від диска. І все. Проблеми не стало взагалі. Так, із нюансів, які були у мене. Буває, губляться оці ковпачки. Вон, бачите, нема ковпачка. От він такий, як і отут. А може трошки менший. Ну, такий самий на вигляд, принаймні. Друзі, без ковпачка у мене була СПМ6, зараз оце СПМ8. Жоден підшипник в оцій ступиці ні разу не розсипався. Я як його немає, я й не заморачуюся і не ставлю туди нічого. Ото поки й диск не зітреться. Із удосконалень, якому я не можу нарадуватися, це просто топ, це просто супер. Ну, в мене нема слів. Моноколесо. Дана сівалка, вона важка. І, відповідно, опускається і піднімається вона не так швидко, як вам би хотілося. Із заводу тут стоять храповики. Бачите, я їх нікуди не викидав, там можна поставити вал, і воно опять все це діло буде працювати. Щоб відключився храповик, треба сівалку повністю підняти угору. Це якби багатьох дратує, бо піднімається довго. Якщо у вас буде стояти моноколесо, ви тільки трішки підняли, що воно відірвалося від землі. Все, система не працює. Тільки колесо торкнулося до землі. Все, все працює чітко. Підпружинене. Ну, ідеально копіює поверхню поля.
Катастрофа це коли ви наробили на полі борізд, що у вас поле таке, ну, це поле, можна сказати, що рівне. Якщо у вас поле криве, просто страх, коли воно попадає відповідно іменно в борозду, в яму, ну, воно й не може робити, бо воно не крутиться. Поля, чим рівніші поля, тим краще. Так. Ну, основні нюанси це, друзі, по цьому, по забиванню, по налипанню. Ніхто на це не звертав уваги, ніхто не регулює. І із-за того маса проблем, просто маса. Так. Ну, вона механічна, тут нема ніяких ні електромоторів, нема нічого. Усе просто до крику. Порвало цеп, чого, до речі, також ніколи не було. В будь-який магазин поїхали, купили. Система контролю, навіть був момент, я не знаю яким чином, але чи оцей цеп ролик стояв на зубові. Я не знаю, як таке взагалі можливо. Ну, було таке один раз. То електроніка зразу показала, що 4 секції сіє більше норми. Пішов, подивився, знайшов відразу причину. Ну, повторююсь, система контролю рекорд — це просто, просто бомба. Як доповнительна опція, прикатка, ну, притискач рядка, гусяча лапка. Я пробував по-різному, пробував дві гусячі лапки. Ідеальний варіант — це одне резинове, друге гусяча лапка. Мені дуже подобається. Ну, це треба показувати на полі і без телефона, тоді вживу дивитись. Тоді, скажімо так, все буде зрозуміло. Ну а що? Також має транспортний пристрій. Якщо <clears throat> він вам взагалі не потрібний, що у вас нема там переїздів глобальних таких, то краще його зняти. <clears throat> Ну, отак, принаймні зробити отак, як це ми зробили. Бачите, ми отут від'єднали, два пальці вибили всього-навсього, там і там. Шланги закольцювали, ну це батько кольцював, я, відверто кажучи, не знаю, що там до чого приєднувати. Не такий я спеціаліст. Просто коли транспортне, то вона автоматично довшає там на метр. Ну, що також не зовсім зручно, якщо не потребуєте переїздів. Є переїзди, опять же, яке не яке транспортне, а воно є. Удвох ми з батьком засікали 20-30 хвилин.
В принципі, і ти вже в транспортному поїхав. Ну, так. Те сказав, те сказав. Ну, нібито і все. Також, до речі, як ви опускаєте маркера, оцей палець не усюди назад вставляйте, а вставляйте, ось я вставляю оцю трубу в опору. Тому що коли ви піднімаєте маркер і у вас стоїть палець, воно по ньому б'є і прямо отак всі аж банки, отак, ну, удар сильніший, понімаєте? А як коли його немає, ну, все чудово, все прекрасно, все чудово. З доопрацювань защолочки. Це просто пушка. Також стояли з заводу тут коромисла такі, що кришка відкривалася, стояла рівно, а туди не падала. Нам потрібно наоборот, щоб вона падала туди, оскільки ми завантажуємо сівалку добривами з бегів. Ну, JCB піднімає. Кришка дуже, ну, не те, що дуже, а надзвичайно заважає. Тому ми її сюди клац і все супер. У моєму випадку це рогатки. Наскільки я знаю, система прижиму, наскільки я знаю, завод Велес-Агро від неї відмовився. Зараз там стоять пружини. Також, якщо <clears throat> пружини вас надзвичайно давлять на ґрунт і секція дуже глибоко залазить, опять же, друзі, повторююсь, не лініться, грайтеся оцими шайбами, і все воно виходить 20 минут і сівалка налаштована. Опустив, протяг 20 метрів, подивився, що робить, все. На тому закінчилось. Так, моя мрія сюди зробити пневмо. Це моя мрія. Вже вроді знаю, да, з чого подушки підійдуть. Із Рено Магнума з кабіни, нібито в неї великий ход. Ой, ці мрії, мрії. Ну, друзі, нібито і все. Відповів на всі запитання, які мені дуже часто задають по телефоні, телефонують люди. Якщо в чомусь я помилився, поправте, не судіть строго. Опять же, перша наша сівалка була СПМ 6, шестирядкова Велесовська, брали новою. <clears throat> Мріяли про нову Велесовську, ну, нову ми в той момент не могли осилити. Купили беушну. Опять же ж, друзі, дивіться беушні велесовські сівалки. Це, ну, якщо ви не можете фінансово осилити нову. Дуже багато людей продають її по тій причині, що на протязі, допустим, 2 років а чи року і не змогли її налаштувати. <laughs> Представляєте? Так само і ми її купили. Люди не змогли її налаштувати. Ми буквально тільки зняли банки, знайшли причину. Це було в попередніх відео. Там резинка виштовхувачем придавлена резинка була у чотирьох секціях, не було відповідної сили вакууму, і відповідно вона і не могла коректно працювати. Ну, друзі, <clears throat> скажімо так, є агрегат. В одних людей працює, в других ні. Такого не може бути. Агрегат або працює, або не працює. В даному випадку даний апарат СПМ8 Велес-Агро працює. В кого не працює, телефонуйте до мене, і ми розберемося в причині, і вона у вас обов'язково запрацює. Також, друзі, хто слідкує, хто не слідкує, придбали ми культиватор КПГ-8 Велес-Агро, там взагалі просто машина ракета. Знімав відео, не знаю, по яких причинах. Половина відео без звуку. Сьогодні вечором попробую наложити звук, що воно вийде, не знаю. Так обидно, такі були класні кадри. Ну, скажімо так, то вже інша історія. Друзі, мій номер телефону під відео в коментарях. Кому що потрібно, звертайтесь. І опять же ж, дуже вагомий фактор, який мені подобається. Я сам з Решетилівки, Полтавська область. У Полтаві, ну, я наскільки знаю, то в усіх великих містах є представники Велес-Агро. Ну, не просто людина сидить, а є певний банк запасних частин, що ти можеш позвонити і буквально півгодини поїхав, узяв, замінив. Допустим, з утра ми сьогодні, <clears throat> культиватор, до речі, не новий. Також нам потрібні були там болти. Алло, Павло. Є такі деталі? Є. 30 хвилин, і <laughs> деталі вже стоять на культиваторі, і він готовий працювати, друзі. Все, друзі, всім добра та миру на зв'язку. Головне не падати духом, і все вийде.
До речі, друзі, коли поставив моноколесо, норми висіву не співпадають на 3,5 тисячі в мінус. Якщо ви по табличці ставите норма висіву 63, то по факту виходить 60 або 59,5. Оце така розбіжність. І коли працювали з храповиками, норми висіву співпадали з таблицею. Але, друзі, це за умови, якщо у вас правильно відкалібрована система контролю відносно трактора. Бо там є нюанси, там повинна швидкість співпадати, швидкість трактора повинна співпадати із показниками на системі контролю. Тоді все воно буде правильно і гектари считати, і все буде чітко. У мене, допустим, гектари сходяться взагалі чітко-чітко до соточки. А це тільки із-за того, що приділив я час і правильно відкалібрував систему контролю. І, друзі, основний момент. Якщо у вас сівалка тоне, неправильно налаштована, то навіть Джондірові важко. Гребеться, гребеться і все, прогрібається. Тільки правильно налаштував, все. Відповідно і МТЗ. Якщо вона буде тонути, він її в житті не потягне. Правильне регулювання і все. І все піде як по маслу.